Місійна декада, день третій. Слово Боже. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що і ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, що вони спізнали тебе єдиного, істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Молюсь за них, не за світ молю, лише за них, яких ти передав мені, бо вони твої, і все моє твоє, твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі, і я до тебе йду. Отче святий, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Роздуми. Дорогі мої, сучасна людина відчуває потребу належати до якоїсь спільноти, яка береже ті самі цінності для родини, культури, народу, мови, професії, покликання. І попри всі технічні можливості соціального спілкування, вона таки прагне аутентичного, персонального зв'язку з іншою людиною. Найбільш особливим стає момент, коли одна людина промовляє до іншої «Я твій, я твоя» або «Ти мій, ти моя». У цю мить людина відчуває, що належить комусь, що вона є частиною якогось більшого, важливого взаємного зв'язку. Коли людина роздумує про Бога, їй стає зрозумілим зв'язок між Отцем, Сином і Святим Духом, бо такий зв'язок знаходить аналоги у людському досвіді. У Бозі все спільне – воля, розум, життя. І все моє твоє, твоє ж моє. Івана сімнадцять десять. Людина, яка не знає Бога, думає, що Бог живе своїм окремим життям, і навіщо йому втручатися в моє життя, або мені втручатися в його життя. Але однак кондак Вознесіння помагає нам зрозуміти, що людина запрошена до участі в Божому житті, те, що на землі, з'єднавши з небесним. Ти кличеш тих, що люблять тебе. Я з вами і ніхто проти вас.
Особливим чином, дорогі мої, Бог присутній для нас у Пресвятій Євхаристії. Прийміть, їжте, це тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту. Матея двадцять шість, двадцять шість, двадцять вісім. Христос каже людині: я твій, а ти моя. А людина каже Христу: я твоя, а ти мій. Ісус звів свої очі до неба. Отче, прийшов час. Для Христа прийшов час прославлення, тому що настав час смерті. Перемога над смертю, дияволом і світом вже, можна сказати, одержані Христом. Настав час Синові отримати ту небесну славу, якій він перебував до свого втілення. Прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Христос і раніше прославляв Отця свого, як і Отець прославляв Христа раніше. Але прославляння Христом Бога Отця не доведене ще до досконалої повноти, поки Христос перебуває ще на землі, в обмеженні повного прояву Його славами умовами існування. Тільки тоді, коли Він уже з прославленим тілом своїм знову сяде на божественному троні, і, можливо, повне розкриття слави Його й Отця, яка полягає в приході до Христа усіх кінців землі. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке доручив ти мені виконати. Мотив новий для виконання прохання Христа про прославлення полягає в тому, що Він уже зі свого боку, так би мовити, об'єктивно виконав покладене на нього завдання, повідомив людям спасительне знання про Отця і себе. Цим він прославив вже Отця, хоча, звичайно, тільки поки на землі в стані свого приниження. І нині прославив мене ти, Отче, в тебе самого славою, яку я мав у тебе, коли ще не було світу. Тепер Отець зі свого боку нехай прославить Христа у собі самому, тобто піднесе Його на небо і дасть йому ту велич, у якій він перебував від віків. Христос і на землі володів божественною славою, але ця слава все ж була прихована і тільки зрідка спалахувала, наприклад, в преображенні. Скоро вона осяє всією своєю величчю Христа Боголюдину.
Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Говорячи про виконання дорученого завдання в суб'єктивному відношенні, саме про ті результати, які він досяг у тілесному колі даних йому від Отця обранців, досяг своїм вченням і справами. Христос вказує на те, що Він відкрив цим людям ім'я Отця, тобто дав пізнати цим обранцям, що Бог є воістину Отець, що Він любить всіх людей і тому від віків наперед викупив їх від гріха, прокляття і смерті. Вони були твої. Апостоли належали Богу ще раніше того, як вони звернулися до Христа. Такий був, наприклад, Нафанаїл, істинний ізраїльтянин. Вони зберегли Слово Твоє. Христос таким чином визнає Євангеліє, яке Він сповіщав не своїм, а Словом Отця. За таке його прийняли і апостоли, які зберегли його у своїй душі. Господь, кажучи, що апостоли зберегли передане їм через нього Слово Отця, має тут на увазі, ймовірно, ті слова, які були зроблені від імені їх апостолом Петром і всіма ними. Нині зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. З розумінням того, що все, що говорить їм Христос, дане йому від Бога, разом з тим, звичайно, і вступ на шлях до вічного життя. Бо слова, які ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли істину, що я зійшов від тебе, і увірували, що ти мене послав. Бо слова, що ти їх дав мені. До такого розуміння учні прийшли тому, що Христос зі свого боку нічого не приховував від них, зрозуміло, виключаючи те, що вони не могли зрозуміти. І з іншого боку, тому що апостоли брали з вірою слова Христові. Мабуть, тут урозуміння божественного гідності Христа, що я вийшов від тебе, передує вірі в Його месіанську гідність, що ти послав мене. Але насправді те і інше йде одночасно, і віра в Божество Христа поставлена на перше місце тільки в силу її переважного значення. Я за них благаю, не за світ весь благаю, але за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої. Христос є посередник усього світу, перше Тимотея два п'ять шість, і хоче спасти всіх людей, Івана десять шістнадцять.
Але зараз його думки зайняті долею тих, які доручені йому, і які повинні продовжувати на землі його справу. Світ же поки поводить себе вороже в ставленні до Христа. І Христос поки не має підстав говорити про те, що Він хоче влаштувати справи цього настільки далекого йому світу. Його турбота поки цілком звернена на апостолів, як таких, про яких він повинен дати звіт Отцю. І все моє твоє, і твоє моє, і я прославився у них. Помітивши, що не тільки апостоли, але і все у нього спільне з Отцем, Христос, як спонукання до особливої молитви за них, виставляє ту обставину, що Він уже прославився в них. Звичайно, Він говорить про майбутню діяльність апостолів, але через впевненість у них Він називає майбутню діяльність як таку, що вже стала надбанням історії. Я прославився у них. Тут виступає тут новий мотив для молитви за апостолів. Вони залишаються одні в цьому ворожому до них світі. Христос іде від них. Отче святий, святість Божа полягає в тому, що Бог піднесений нескінченно над світом, усунутий від нього, як сукупності всякої недосконалості і гріховності, але в той же час може завжди зійти у світ для спасіння або для суду. Збережи їх, як абсолютно непричетний гріху, і той же час караючий грішників і сповнений спасіння праведників, Отець може оберегти апостолів від впливів світських пороків і від гонінь світу. Ім'я Твоє, Боже ім'я є центральним пунктом, де знаходять собі притулок від впливу світу апостоли. Тут, знайшовши притулок, вони пізнають один одного як духовні брати, як люди, що відрізняються від тих, які живуть у світі. В ім'я Боже чи інакше в самого Бога апостоли знайдуть опору для збереження такого єднання між собою, яке існує між Отцем і Сином. А це єднання їм вкрай потрібно для того, щоб вся їх діяльність була успішною. Тільки єдиними зусиллями вони зможуть здобути перемогу над світом. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх Твоє ім'я, тих, яких ти дав мені, я зберіг, і ніхто не загинув, тільки син погибелі, щоб збулося Писання. Досі Христос робив ту справу, яку тепер Він просить Отця взяти на себе. І робив цю справу Христос успішно. Одинадцять апостолів збережені. Вони стоять тут біля Христа. Якщо один з доручених йому і загинув, то не Христос винен його смерті. Саме святе Писання благовістило цей факт. Псалом сто вісім, сімнадцять. Господь, очевидно, хоче цим посиланням на слова псалмопівця сказати те, що сказав Іван тринадцять, вісімнадцять.
Нині ж до тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали в собі радість мою повну. Оскільки Христос тепер повинен піти від учнів, то Він навмисно озвучує свою молитву про них, поки ще залишається з ними у світі. Нехай вони чують, нехай знають, кому Він їх доручає. Це знання, що сам Отець став їх покровителем, збереже їх від зневіри при випробуваннях, що насуваються на них. Цитата свідчення. Сказав Христос: це робіть на мою пам'ять, на мій спомин. Поети лишають свої твори на спомин, скульптори та митці лишають свої статуї чи свої образи, лишають, щоб згадувати їх. А найбільший живий спомин залишив нам Ісус Христос, дав нам своє тіло, свою кров на те, щоб ми згадували це творіть, це тіло і та пролита кров передані на відпущення гріхів. Патріарх Йосиф Сліпий, тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Молитва. Господи, я тут. Господи, я Твій. Постарайтеся цю молитву повторяти на протязі дня. Місійні завдання, особливо в сім'ї. Звернімося до Ісуса після причастя своїми словами і подякуємо Йому за Його присутність у нашому житті. Вдома, після літургії, відмовмо одну з подячних молитв після причастя. Зробімо це сімейною практикою. У парафії, приступивши до святого причастя, подякуємо про парафіяльну спільноту і пригадаємо собі, що саме в той момент ми перебуваємо в найглибшій духовній єдності одні з одними. Поза парафією, коли виходимо поза двері храму, особливо в неділю, в День Господній, стараємося, щоб перед невіруючими наша християнська поведінка була проповіддю про Бога, який хоче усе людство пригорнути до себе.
У неділю святих Отців Першого Вселенського собору ми почули і прийняли до своїх сердець слова молитви Ісуса. Цю молитву Він промовляє, коли надходить Його година, година смерті на хресті і Воскресіння, година, котра наповнює історію всього людства. Це Його священича молитва приношення і заступництва, з якою Він не перестає звертатися до Отця від часу свого Вознесіння, і саме її Святий Дух актуалізує в церкві під час кожної Євхаристії.
Але чому Ісус промовляє цю молитву перед нами? Останні її слова виявляють нам одну з причин того. Отче святий, тепер же іду до Тебе і кажу те у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали в собі вщерть. Івана сімнадцять, одинадцять, тридцять п'ять. Зізнаймося, що ми щоразу думаємо про ту радість, яку хочемо відчувати. Але як можемо мати її у собі, якщо спочатку зі здивуванням не усвідомимо, що йдеться про Його радість? То якою ж є ця таїнственна радість Ісуса в годину, коли Він має добровільно увійти на глибину людського гріха і людської смерти? Це направду людська радість Сина Божого, і саме тому Він може розділити її з нами в нашому теперішньому людському житті. Це також невичерпна радість Божа, радість Отця, який через Святого Духа виявляє себе в людській істоті свого улюбленого Сина, яку оспівують ангели у ніч Його Різдва, і яка наповнює собою все творіння на світанку Воскресіння. І коли єдиний Син переходить від цього світу і йде до того, хто послав його, як же він тішиться: Отче, ось ми, я і діти, яких ти дав мені. Порівняймо Євреїв два тринадцять. Цієї радости безконечно божественної і по-новому людської Ісус не раз наповнювався під дією Святого Духа. Луки десять двадцять один. Але коли настала година, вона триває і зараз. Ми всі отримали повноту Його радості, благодать за благодать. Івана один шістнадцять. Але як у нас може перебувати радість Ісуса, якщо часто стаємо жертвами, а то й співучасниками таких великих терпінь і несправедливості?
А радість Ісуса саме у тому, що Він узяв на себе біди всього світу. В годину своєї смерті на хресті і свого Вознесіння Він з'єднався за нашим терпінням, прийняв його на себе, аби звільнити нас від нього. Бо його радість – це ми, його радість у тому, щоби любити нас, кожного зокрема, і могти давати нам життя. Його радість – це радість доброго самарянина, що повертає життя людині, смертельно пораненій людьми. Якщо ми віримо в Його любов, Його радість дається нам, і вона може перемінити все те, що ми терпимо. Будь-яке терпіння абсурдне, але якщо ми несемо його з Ісусом, адже це терпіння є на правду Його, нас огортає Його любов, Його радість стає нашою радістю. Разом з Ним ми можемо давати життя, любити людей, як Він нас полюбив. А для того, щоб розділити з нами свою радість, йому треба було зазнати страждання і перетерпіти людську смерть. Та якби Христос був усього лише людиною, Він не міг би спасти нас від гріха і смерті. Лише живий Бог може перемогти смерть. Лише любов зціляє рани, завдані гріхом. Христос, дорогі мої, приніс нову надзвичайну дійсність. Вона полягає в тому, що Син Божий став людиною, аби всі люди стали учасниками Божої природи. Друге Петра один чотири. Саме це фундаментальне переконання апостолів проголосив і Перший Вселенський собор у Нікеї триста двадцять п'ятого року. Христос є Сином Божим, і Він має одну і ту саму Божу природу, що й Отець. Тож від часу свого Вознесіння Ісус не перейшов куди-інде, а залишаючись завжди з нами, дає нам життя, яке отримує від Отця. І ми йдемо по життю з вірою, адже тепер наше життя заховане з Христом у Бозі. Колосян три три.
Тому, дорогі мої, коли ми, єднаючись в молитві з Христом, наполегливо просімо Отця, щоб зіслав на нас і на всіх людей Святого Духа, життя подателя. Ісус каже: в ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Івана шістнадцять двадцять чотири. І ось в ті дні, дорогі мої, коли ми відзначаємо пам'ять святих отців, у церкві читаються слова Спасителя Ісуса Христа з Його молитви в Оливному городі. І вона дає нам уявлення про те, що сам Господь, а ніхто інший прийшов у світ. Це ж бо життя вічне, щоб знали тебе єдиного істинного Бога і того, що ти послав Ісуса Христа. Отче святий, збережи їх ім'я Твоє, тих, кого ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Івана сімнадцять одинадцять. Єдині, як і ми. Це говорить Христос, людина і Боголюдина, смертний і безсмертний, звертаючись до Отця Небесного, з яким Він єдиний. Це і є єдність Отця і Сина. Все, що відкриває нам Свята Церква, все, що є в Святому Письмі, всі ці великі тайни стосуються нашого життя. Тому то намагаємося вникати в них, намагаємося збагнути їх своїм розумом і серцем, щоб бути стійкими і непохитними у нашій вірі. Бо в діяннях апостолів ми чули, де було сказано, що і між вас повстануть ті, які будуть намагатися звести учнів, вести через фальшиву науку. Нехай будуть нашими постійниками, пості... наставниками святі отці церкви, що утвердили нашу католицьку віру на соборах і передали її нам незмінно від Христа. Любімо свою церкву, додержуємося її заповідей і настанов, відвідуємо її від молодшого до старшого, бо в ній нас пригорне, в ній нас полюбить сам Спаситель і Сотворитель світу Ісус Христос. Це Він обіцяв: ось я з вами Аж до кінця світу я не залишу вас сиротами. Він залишився в церкві, у святих тайнах, а найбільше у Пресвятій Тайні Євхаристії. Тому єднаємося з Христом, і тоді ніякі фальшиві лжепророки не зведуть нас, і ми не піддамося їхнім фальшивим наукам.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!